Руслана Степанівна Лижичко народилася 24 травня 1973 року у місті Львів, Українська РСР. Її батько Степан Лижичко був інженером, а мати Ніна – музичним педагогом. З дитинства Руслана росла в атмосфері мистецтва, музики і любові до української культури. Вона навчалася у Львівській середній школі номер 35, де проявила свої музичні здібності ще з юного віку, співала у шкільному хорі, брала участь у дитячих конкурсах і концертах. Мати Руслани з раннього віку навчала доньку гри на фортепіано, а вже у 6 років Руслана почала навчатися у Львівській музичній школі. Після закінчення школи вона вступила до Львівської державної консерваторії імені Миколи Лисенка, нині Львівська національна музична академія, де отримала професійну музичну освіту за спеціальністю диригент симфонічного оркестру. Початок музичної кар'єри. Музична кар'єра Руслани почалася на початку 1990-х років. Вона співпрацювала зі своїм майбутнім чоловіком та продюсером Олександром Ксенофонтовим, який став не лише її партнером у житті, а й у творчості. Разом вони створили продюсерський центр «Лаксен Студіо», який згодом став одним із найуспішніших в Україні. Перші виступи Руслани мали патріотичний і фольклорний характер. Вона намагалася поєднати традиційні українські мотиви з сучасним звучанням, елементами року, поп-музики та етнічного стилю. Її голос вирізнявся потужністю, а сценічна енергетика – щирістю та емоційністю. 1997 році Руслана випустила свій дебютний альбом «Мить весни», який був позитивно сприйнятий публікою, проте справжній успіх прийшов пізніше. Її другий альбом «Небо – це я» 1998 продемонстрував нове звучання, поєднання поп-року з етнічними мотивами Карпат. У 1999 році вона здобула премію «Золота жар-птиця» як найкраща співачка року. Руслана поступово ставала символом нової української музики, сучасної, але глибоко національної. Її сценічні образи часто містили елементи гуцульського вбрання, народних орнаментів, барабанів і танців, що нагадували стародавні обряди Карпат. Альбом «Дикі танці» та міжнародне визнання. 2003 року Руслана випустила легендарний альбом «Дикі танці». Цей проєкт став революційним для української музики. В ньому поєдналися ритми гуцульських трембіт, етнічні барабани, потужний вокал і сучасне поп-звучання. Альбом одразу завоював популярність в Україні та за її межами. У 2004 році Руслана взяла участь у національному відборі на Євробачення, де представила пісню «Wild Dances». Її виступ став феєричним, на сцені з'явилися танцівники в гуцульських костюмах, традиційні інструменти і неповторна енергетика самої співачки.
У фіналі Євробачення 2004 у Стамбулі Руслана здобула перемогу, принісши Україні перше місце в історії конкурсу. Ця перемога стала не лише музичною подією, а й моментом національної гордості для українців. Руслана перетворилася на символ української культури, сили духу та незалежності. Її альбом «Wild Dances» згодом вийшов у 15 країнах світу, а сама співачка отримала численні міжнародні нагороди, включно з престижною премією World Music Award як найпродаваніша українська артистка. Після успіху на Євробаченні Руслана активно включилася в громадську діяльність. У 2004 році вона підтримала Помаранчеву революцію, виступала на Майдані Незалежності у Києві, закликаючи громадян до єдності та демократичних змін. Вона безкоштовно співала на сцені Майдану, ночувала разом із протестувальниками, показуючи приклад щирої відданості своїй країні. У 2006 році Руслана стала народним депутатом України від блоку «Наша Україна». Проте політична діяльність не стала для неї головною, вона залишила парламент, щоб повернутися до творчості і соціальних ініціатив. Руслана завжди виступала за розвиток української культури, підтримку молодих артистів, енергетичну незалежність України та захист прав людини. Після початку Євромайдану в 2013 році вона знову була на барикадах, днями і ночами залишалася серед протестувальників, підтримувала їх виступами, промовами та гуманітарною допомогою. Роль у Євромайдані та боротьбі за свободу. Взимку 2013-2014 років Руслана стала одним із моральних лідерів Революції Гідності. Її голос лунала зі сцени Майдану, де вона співала гімн України, молилася разом з людьми та зверталася до світової спільноти із закликами допомогти українцям у боротьбі за свободу. Вона неодноразово піддавалася тиску, отримувала погрози, але не припиняла свою діяльність. Після розстрілу Майдану Руслана брала участь у міжнародних поїздках, виступала перед Європарламентом, Конгресом Сполучених Штатів Америки, на різних форумах, де розповідала правду про події в Україні. Вона стала голосом громадянського суспільства, що виступає за демократію, людські права та мир. Після подій Майдану Руслана продовжила свою музичну кар'єру, хоча її пісні набули більш філософського і духовного звучання. У 2014 році вона випустила пісню «Ми віруєм», присвячену пам'яті загиблих героїв. Її творчість стала символом надії та єдності для українців. У наступні роки Руслана активно працювала над міжнародними проєктами, зокрема над розвитком зелених енергетичних ініціатив та культурної дипломатії. Вона співпрацювала з Організацією Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури, Європейським Союзом і міжнародними благодійними фондами. У 2017 році співачка презентувала екологічний проєкт Wild Energy, спрямований на популяризацію відновлюваної енергетики та охорону природи.
Цей проєкт поєднав музику, науку і громадську активність, продовжуючи її місію як культурного посла України. Руслана одружена з Олександром Ксенофонтовим, з яким разом понад 25 років. Вони познайомилися ще у студентські роки. Олександр є не лише її чоловіком, але й автором багатьох текстів її пісень, продюсером і партнером у творчих проєктах. Подружжя мешкає у Львові та Києві, часто подорожує світом із концертами та культурними місіями. Руслана відома своєю духовністю, щирою вірою в Бога та любов'ю до природи. Вона не має дітей, але часто говорить, що її діти – це її пісні і що головне покликання жінки – робити світ кращим. Визнання та нагороди. За свою кар'єру Руслана отримала численні нагороди. Переможниця Євробачення 2004 Стамбул. Орден за заслуги 3 ступеня 2004 за визначний внесок у розвиток української культури. World Music Award 2005. Орден княгині Ольги 3 ступеня 2009. Звання народної артистки України. Нагороди Європейського парламенту та міжнародних екологічних організацій. Увійшла до списку 100 найвпливовіших жінок України. Музична спадщина та вплив. Руслана є однією з перших українських артисток, які змогли донести українську культуру до світового рівня. Вона створила унікальний стиль поєднання етнічної автентики з сучасними ритмами, що надихнуло ціле покоління музикантів. Її образ дикої амазонки Карпат став впізнаваним символом української жіночої сили, енергії та незалежності. Її творчість і сьогодні залишається актуальною. Пісні Руслани звучать під час національних свят, благодійних заходів і спортивних подій. Вона стала символом нескореності українського духу після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022 році. Руслана знову активно включилася в боротьбу. Вона виступала на благодійних концертах у Європі та Сполучених Штатів Америки, збираючи кошти для українських військових і постраждалих. Її пісні «Я люблю Україну», «Не мовчи», «Ми разом» стали гімнами єдності та віри у перемогу. Вона також активно займається гуманітарними ініціативами, допомагає дітям, переселенцям і медикам. Руслана неодноразово наголошувала: Руслана – це не просто співачка. Це явище української культури, голос народу, символ волі і нескореності. Її життя – це приклад того, як мистецтво може бути зброєю правди, любові та натхнення. Вона поєднала у собі артиста, лідера, патріота і філософа. Її шлях – це історія про те, як одна жінка може змінювати націю своєю піснею, вірою і енергією. Біографія Руслани Лижичко, української співачки, переможниці Євробачення, активістки та символу свободи. Історія її життя, боротьби та творчості, що надихає ціле покоління українців.